Коли все замовкло. Одного разу в пустелі жила людина. Її ім'я було Єліазар. Він був пастухом і все життя провів серед своїх овець. Він не мав великої сили там, чи влади якоїсь, не будував міст і не став якимсь відомим, але жодного вечора він робив дещо, що мало велике значення. Щовечора, коли заходило сонце, Єліазар піднімав свої очі до неба і починав хвалити Господа Бога. Він не знав якихось великих молитов, не мав музичних інструментів, але голос його лунав у тиші пустелі. І ось одного вечора стався дуже сильний буревій. Вітер завив, і навіть звірі почали ховатися в укриття. Але Єліазар зробив те саме, що робив кожного вечора. Він підняв голову і почав промовляти: «Нехай світло моє сяє перед людьми, щоб вони бачили добрі вчинки і прославляли Тебе, Отче Небесний». Тієї ночі буря вщухла швидше, ніж зазвичай. Але найголовніше не це. Десь в тій же пустелі загубився один чоловік. Він збився зі свого шляху. Це був якийсь купець. І він вже втратив надію, коли почала здійматися буря. І ось у темряві, коли все навколо ревіло і шуміло, він почув голос, що молився і славив Бога. І він пішов на цей звук. Він ішов, поки не побачив слабке-слабке світло, лампу пастуха Єліазара. Завдяки цьому світлу і голосу купець знайшов порятунок. На ранок він підійшов до пастуха і сказав: «Учора твоя хвала врятувала моє життя. Я зрозумів, що навіть серед бурі є той, хто керує всім». З того часу той чоловік також почав славити Бога. І знаєте, коли ми поклоняємося Богу, ми не знаємо, хто нас почує. Ми не знаємо, чиє серце буде торкнуте Господом, чия душа буде врятована. Але коли ми світимо, ми прославляємо Бога навіть посеред бурі, і це може змінити чиєсь життя. Давайте славити нашого Господа. Алілуя. Дякую.